Друзі, всім привіт! Вас вітає знову AutoXATA. Хочу вам показати ось такий магазинчик для будь-якого виду діяльності та комерції. Висота даної конструкції 3,10, а розміри 6 на 3 метри, що загальною площею становить 18 квадратних метрів. Як ми бачимо, зовнішнє оздоблення в нас є з металопрофілю кольору антрацит, ось таким панорамним виглядом та декоративними елементами імітація дерева. Каркас тут є металевий, з металопрофільної труби різних параметрів. Ось так виглядає наш екстер'єр. Інтер'єр в нас є з ОСБ плити та напівпромислового лінолеуму. Як ми бачимо, половину площі займає магазинчик. І тут є в нас додаткові двері для складу, щоб щось покласти або для побутових речей. На цьому я завершую наш коротенький відеоогляд. З вами була AutoXATA. Якщо вам буде потрібно ось такий магазинчик, він у нас на даний момент продається. Або ж створимо для вас магазинчик вашого побажання та вашої мрії. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!